Дачі нема, гаражів нема. Все згоріло, стоїть. Ну, як переходив через мост, щоб добратися, це проблематично, там вже мост, це лівий берег Оскіл. Оскола це правий, а тоді вже там просився, люди підібрали, слава Богу. Да, а там ніяк не переїдеш, там не переправа, там вузенький мостик, як стол, чи чиш.
Селище, де жив пан Микола, розташоване на лівому березі річки Оскіл. У Харків він дістався з Ківшарівки, Куп'янської громади. Нині потрапив до гуманітарного центру розселення, оговтується від пережитого.
Буває перельот, недольот, ну, ну луплять, ну, ж війна є війна. Я вже не обращав внимання на це, <laughs> якщо чесно. Ну, вдарило та й вдарило. Це ж, знаєте, не знаєш, що десь прилетіло, чуєш, а так вже привикли. Тим більше в нас там Узлова, Куп'янськ, Ковшаровка, Узлова, вони ж теж туди б'ють там конкретно. Хотять завоювати Узлову. Вже правий берег десь питається там. Зі сторони Борової перейти. Є такі були, що приїжджають, ніде приткнуться і вертаються назад. Нікому не потрібні, так що ото так.
Буває цілий день, що не, не замовкає.
А пан Віктор з Петропавлівки, село поблизу лінії фронту. Через обстріли спершу переїхав до Куп'янська, де була хата. Та через потужні обстріли й звідти довелося тікати. У рідному селі чоловіка через обстріл загинув його сват.
Прилетіло, все розірвало на куски. Ночами ж спать невозможно, і те саме. Я останні дві ночі взагалі не спав. Того мати стара теж еле ходить. Той каже, вже що буде, то буде. Ну, та таке от.
Я вже забув, коли спав. Каби, е, дрони, все, всім, що можна. Обстрілюють здорово.
Рідну Кондрашівку, що за півтора-два кілометри від окупаційних військ, покинув і пан Володимир. У чоловіка був власний будинок. Тепер його більше немає. Із собою у Харків узяв кілька валіз.
Ви що? Там же ад. Там кожна секунда може смерть. Вони ж і б'ють безпорядок, їм все одно, куди бити. Вони б'ють по домам, по людям.
Ті, хто залишаються, чому залишаються?
Їхати нікуди теж бояться. От і все, один ответ. Люди привикли там. Ну там, конечно, страшно.
В більшості лишаються просто люди похилого віку, це люди не ждуни, вони повністю можуть бути за українську армію і за Україну, але вони просто бояться, елементарний страх змін, тому що для них це величезний стрес, і невідомість їх дійсно набагато більше лякає, ніж каби, ракети Ніж, в принципі, те, що фронт до них наближається. Ну, вони всі аргументують тим, що, що там ми віримо в українську армію, ми впевнені, що все буде добре, що все буде, типу, класно. І вони говорять про те, що вони тут народилися, їм тут все зрозуміло, тут все, ну, да, голосно, але ми звикли, там тут є огород, тут завжди буде що поїсти, а тут їм страшно. І іноді доводи працюють, а іноді доводи не працюють.
Дарина вивозить людей з небезпечних місць. Останній раз у Куп'янську була кілька тижнів тому. Військові не рекомендують туди їздити, бо надто небезпечно.
Чути постріли, чути каби, чути прильоти, відльоти. А, і навіть там спілкуючись з військовими, то теж дуже багато військових не радять їздити або ж застерігають, тому що це небезпечно. Ну і літають дрони, постійно літають дрони, розвідувальні, і ті, що готові там полюються за волонтерами, які хочуть влучити. Бувають евакуації, коли її замовляють там на якийсь період, там люди кажуть, я хочу виїхати через тиждень, прийти за мною за тиждень. А, і там ти просто не встигаєш до них приїхати, тому що вони гинуть раніше від кабу або ракети і так далі.
Крім того, на жаль, там критична ситуація з інфраструктурою. Немає ні електро, ні газу, ні водопостачання, не працюють лікарні, магазини, аптеки, фактично соціальна інфраструктура критична, відсутня взагалі. Це вже на протязі трьох місяців ворог знищив все і, на жаль, з інтенсивністю обстрілів неможливо на зараз відновлювальні роботи проводити.
Андрій Беседін каже, що в Куп'янській громаді залишилося близько трьох тисяч цивільних, вісімсот з них на лівому березі. Звідти людей вивозить поліція та Де Ес Ен Ес до пунктів збору на правому березі. З його слів, окупанти постійно б'ють по переправах, які наводять знову. За даними посадовця, з жовтня з громади евакуювали близько чотирьох тисяч людей.
Ми створили ще перед цим таким, да, цією надзвичайною подією велику кількість пунктів незламності, обладнали їх всім необхідним, це і пічі, буржуйки, і генератори, продукти харчування, засоби гігієни, медикаменти і безліч інших важливих речей, які дають людям зараз можливість там пройти там надзвичайну ситуацію, тому що крім лінії фронту, крім обстрілів, ще й погодні умови, на жаль, не там дозволяють там знаходитись в квартирах, а Ківшарівка – це багатоквартирні будинки, там немає приватного сектору, тому, на жаль, нехтують, хоча весь алгоритм відпрацьований, все створено для цього, потрібно тільки зголоситися на евакуацію, все інше зробимо ми.
Люди получають грошову допомогу, психологічну, медичну допомогу, юридичну, якщо потребують, і гуманітарна допомога – це ліки, це харчові набори.
Посуда, постіль,
У гуманітарному центрі евакуйованих реєструють, надають необхідну гуманітарну, юридичну допомогу з документами, з оформленням виплат, каже Сергій Мусієнко. Також за необхідності їх розселяють.
місць багато є. Це саме в Харкові. Тобто, якщо людина потребує поселення, ми її поселяємо у гуртожитки. Тобто з цим, з цим питань немає. Зараз волонтери привозять десь близько десяти-п'ятнадцяти людей централізовано. Взагалі це Куп'янська громада, Дворічанська громада, ну, саме Кутьківка там і поряд, ну, Ізюм, Ізюмська громада, ну, Борівська громада теж.